Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – пожежна безпека в екосистемах на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду управління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Андрію, розпочнемо. Давайте з загального. Яка ситуація з пожежами в природних екосистемах Рівненщини зараз?
Всім доброго дня. Ну, з початку року на території нашої області зареєстровано тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві пожежі, що на п'ятдесят один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року – тисяча двісті вісімдесят дев'ять. Внаслідок пожеж вогнем знищено та пошкоджено п'ятсот сімдесят вісім будівель і споруд в порівнянні з п'ятсот п'ятдесят шістьма за аналогічний період та вісімдесят чотири одиниці техніки. Загинула двадцять одна особа, на жаль, та отримали травми двадцять одна людина. Основні причини виникнення пожеж – це необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації електроустановок та печей і теплогенеруючих агрегатів. Ось.
Зрозуміло. Детальніше можете про якісь пожежі розказати, які виникли вже цього року?
Ну, на сьогоднішній день на відкритих територіях в нас зареєстровано тисяча сто дев'яносто сім пожеж, що на сто п'ятдесят дев'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року чотириста шістдесят дві. Та їх частка від загальної кількості пожеж, що виникли у нас з початку року, це шістдесят один і вісім відсотка. Внаслідок пожеж на відкритих територіях та у природних екосистемах знищено понад сімсот сімдесят гектарів лісових масивів, та, а також сухої рослинності та чагарників, а матеріальні збитки становлять понад вісім мільйонів гривень. Ось, тільки протягом першої декади вересня поточного року на відкритих територіях виникло п'ятдесят дві пожежі, і з них одинадцять у лісах.
Зрозуміло. Яку роботу рятувальники проводять для того, щоб не допустити цих пожеж? І, власне, нагадайте нашим глядачам, яка відповідальність за те, що хто якби здійснює ці пожежі, чи самовільне випалювання рослинності.
Ну, на території Рівненської області в кожному населеному пункті, в кожній територіальній громаді створені, так скажімо, рейдові групи, до складу яких входять представники Головного управління Д С Н С України в Рівненській області, працівники Національної поліції, органи місцевого самоврядування, депутати, лісівники, які проводять моніторинги як За допомогою піших, скажімо так, патрулів, а також за допомогою використання квадрокоптерів виявляють порушників, які самовільно випалюють суху рослинність, чагарники. Так, з початку року проведено дві тисячі двісті двадцять дев'ять таких рейдів та розповсюджено понад тридцять сім тисяч екземплярів наочної продукції. Також висвітлено шістсот, понад шістсот матеріалів у засобах масової інформації, а до адміністративної відповідальності за самовільне випалювання рослинності або її залишків притягнуто дев'яносто осіб, а за порушення вимог пожежної безпеки у лісах притягнуто до відповідальності чотирнадцять осіб. Також за статтею сто сімдесят п'ять порушення правил пожежної безпеки притягнуто чотири особи.
Ну, це саме кримінальна, ой, перепрошую, адміністративна відповідальність за це, чи кримінальна теж може за певних обставин бути?
За певних може бути обставин, якщо будуть загиблі, травмовані, загиблі, якщо це буде великі масштаби набереться, якщо буде природно-заповідний фонд і тому подібне.
Зрозуміло. Ну, тобто я уточнюю, щоб, можливо, потенційні палії розуміли, що це не лише штраф може бути, але й більш серйозна відповідальність.
Ну, хотілося б за нагоди звернутися до мешканців нашої області. Зараз такий буде період, коли будуть збирати врожаї і тому подібне. Хотілося б наголосити, що під час проведення там таких робіт зважайте на те, що ну, от є адміністративна кримінальна відповідальність, тому е, відноситеся до цього відповідально, тому що ми проводимо рейди і потім складаємо адміністративні протоколи, які досить е, збільшилися останнім часом, мається на увазі по кількості коштів.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про пож-, про пожежну безпеку в екосистемах на Рівненщині. Нашим спікером був Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу превентивної діяльності та ринкового нагляду управління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Дякую вам, пане Андрію. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестової мови нашого брифінгу. Усім глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.